Привіт! Раніше я обіцяла, що розкажу, в якій країні ми зупинимось і чому, і нарешті прийшов час зняти це відео, тому погнали! По декільком причинам. Перша – це відносно недалеко їхати від України. Друга причина – це гарна природа. Є і море, і гори, і ми думали також, що тут м'який клімат, але з кліматом тут інша історія. Тут дуже часто дощить. І це нам ще сказали, що наше місто займає одне з останніх місць по кількості опадів, тобто тут ще сухо. І третя причина – звідси відносно недалеко до інших країн Європи. Перше – це віньєтка, тобто оплата платних доріг. Її можна купити на тиждень, на місяць і на рік. І відповідно це буде коштувати п'ятнадцять, тридцять і сто десять євро. Віньєтку можна не купувати, якщо ви проїжджаєте країну транзитом, але якщо ви тут залишаєтеся і користуєтесь платними дорогами, то купувати обов'язково. Зручніше і швидше всього її купити на сайті. Сайт я залишу в описі. Також її можна купити на заправках і в деяких магазинах. По вимогам до авто з собою потрібно мати аптечку, два аварійних знаки, світловідбиваючі жилети і вогнегасник. Станом на серпень дві тисячі двадцять другого року бензин коштує півтора євро. Коли ми сюди приїхали, він коштував один і сім, а в червні літом піднявся взагалі до двох. І зараз ціна стабілізувалась, що дивно, але добре. Уже звикла, але на перших порах було дивно. В Європі спочатку ви заправляєтесь, а потім йдете оплачуєте бензин. З Угорщиною, Італією і Австрією кордонів немає, тим більше, якщо ви їдете платними дорогами. А якщо ви їдете безкоштовними, по крайній мірі ми їхали в Австрію безкоштовною, то там стоїть пункт і за бажанням можуть перевіряти документи. Перший раз ми проїжджали, не перевіряли, другий раз вже перевірили. Але штампів ніяких не ставлять, просто перевіряють і відпускають. А ось з Хорватією кордони є, так як вона не входить в шенгенську зону, тому там є і пункти пропуску, і ставлять печатки, коли ви виїжджаєте, в'їжджаєте з країни. Але з хорошого там немає довгих заторів, тому що багато громадян Євросоюзу і їх не перевіряють, їх просто пропускають. Два тижні ми чекали, подавали документи спершу в поліції, і потім нас уже обробляла єнота, управна єнота, це як наш ЦНАП. Тому недовго, є люди, які чекають набагато довше, місяць, два місяці, в залежності від міста. У нас місто друге за величиною в Словенії, але воно невелике. В Любляні чекають довше. Також хотіла сказати...
Що нам спочатку видали не пластик, так як у всіх інших країнах Європи, а просто звичайний А чотири. Це називається одлочба, типу тимчасовий захист, і він був лише на словенській мові. На той момент ай ді не видавали, тому що типу не було пластику в Словенії, і почали видавати ай ді-картки лише з середини червня. Зараз ми вже її отримали, пішли знову ж таки в управну єноту, подали заяви, віддали наші фотографії, і через тиждень ай ді-картка вже була готова. В Словенії є два основних сайти для пошуку житла. Це Блоха, ой, це Блоха, це Болха і а, Непримічніни, якось так. Здавалося б, весною ми мали б знайти швидше квартиру, так як вони звільняються, закінчується навчальний рік, але ні. Словенія країна маленька, міста тут теж не дуже великі, тому пропозицій небагато. Ми шукали нашу квартиру чуть більше тижня, і це рахується ще дуже добре. Квартира, звичайно, не ідеальна, є питання, але не критичні. Стосовно вартості, я буду говорити стосовно міста, в якому ми живемо. Місто називається Марібор. Однокімнатні квартири тут коштують в районі триста п'ятдесят — п'ятсот євро. Може бути, звичайно, вище, в залежності від якості квартири, ремонту, меблів і розташування. Двокімнатні квартири варіюються в діапазоні чотириста тисяч євро, знову ж таки, в залежності від якості квартири і її місця розташування. Нагадаю ще раз, це стосується тільки Марібора. Любляна буде дорожче, там однокімнатні можуть бути по тисячі євро, що просто... А, немало. Стосовно комунальних послуг, ми платимо вісімдесят-дев'яносто євро, двоє людей, і на вихідні ми виїжджаємо, тобто користуємося лише п'ять днів в тиждень. На вихідні виїжджаємо на природу, мала на увазі. Якщо вже заговорили про Марібор, то також розкажу про парковки. Їх по місту багато, дев'яносто відсотків з них платні, і ціна варіюється від вісімдесят євроцентів до півтора євро за годину. Платні години з дев'яти до семи вечора, вихідні безкоштовні. І перший тиждень, навіть десь півтора тижня, ми оплачували і зрозуміли, що це нам обійдеться в копієчку. Порахували, це десь буде двісті євро в місяць тільки за паркінг. Просто на вулиці парковка, це не крита нічого. І коли ми подавали заяву в поліцію на отримання тимчасового захисту, запитали, чи є, чи можна купити якийсь абонемент зі знижкою, чи, можливо, є для українців якісь знижки. І нам поліції сказали, що мер Марібора зробив парковки безкоштовними для українців. Це було таким полегшенням, тому після того, відповідно, ми вже паркуємось безкоштовно будь-де, неважливо в якій зоні. До речі, один раз ми все-таки отримали штраф. Штрафи тут Хоча, коли в нас машину евакуювали в Києві, то це було біля двох тисяч гривень, а тут ми оплатили сімсот гривень штрафу. Але там у нас була евакуація, а тут не евакуюють. Якщо ти порушуєш, тобі просто ставлять штраф на лобове скло, ти його забираєш і оплачуєш. Оплатити можна на пошті, можна навіть онлайн, але ми просто сходили на пошту, ми живемо близько біля пошти і оплатили. Є теж таке правило, якщо ви не оплачуєте перший тиждень чи два, там написано на штрафі, то потім буде подвоєна сума. Тобто ми оплатили двадцять євро, а могло бути сорок, якщо б вчасно не оплатили. Є, до речі, ситуації, коли ці штрафи вони вилітають за, ну, їх ставлять на, на лобове скло під склоочисник, і вони просто вилітають, і люди, типу, просто не знають, чи їм поставили штраф. Хіба що в Словенії є якісь додатки, типу як у нас, де можна відслідковувати історію штрафів. Чому ми отримали цей штраф? Тому що ми припаркувалися на місці, де у вихідні безкоштовно, а у будні там парковка лише для персоналу. Тому, ну, а ми, коротше, не прочитали знак, тому <laughs> читайте знаки. Тут не дешево. Якщо купувати якісні продукти, рибу, молочку і так далі, то чек на двох спокійно може бути триста євро і вище. Можна, в принципі, харчуватися десь на сто п'ятдесят євро в місяць, але це вже буде, скажімо, не різноманітне харчування. Ринки тут окрема тема. Ми звикли, що на ринках дешевше, а тут навпаки, на ринках дорожче. От, до прикладу, берете ви листя салату. На ринку кілограм листя салату коштує чотири євро. В магазині коштує один євро. Цибуля на ринку коштує півтора євро за кілограм, в магазині в два рази дешевше, вісімдесят євроцентів. І багато там яблука, груші, помідори на ринку це все дорожче. Я не знаю, можливо, це лише не для місцевих так, тому що в деяких цих палаточках, кіосках немає цін. Але не буду наговорювати, можливо, просто дорожче. Якщо вам треба лікувальна косметика типу Uriage, La Roche, к'ю енд ей, то в аптеках це все буде дорожче. Спочатку я там один крем була купила в аптеці, бо мені от прям нагально треба було. А потім знайшла сайт Notino, в Україні він теж є, але тут я якось, коротше, сео тут працює гірше. Ось, е, і я користувалась потім ним, він дешевший, е, посилання залишу в описі, якщо хтось не знає. Стосовно, стосовно техніки. Ми тут техніку не купували, але заглядали на те, що нам було б цікаво. В принципі, ціни такі самі, як і в Україні, можливо, дещо дорожче на десять-двадцять відсотків, але дещо. Одяг. Якщо дивитися на мережеві магазини типу Zara, ейч енд ем, Bershka, то ціни теж такі самі, як і у нас, плюс-мінус. Якщо дивитися на локальні магазини, то, на хвилиночку, <laughs> вони можуть бути дорожчі, дорожчі, ніж просто мережеві магазини.
Тут словенська мова. І словенська мова входить до групи слов'янських мов, тому багато слів схожих з українською мовою. І якщо ви будете спілкуватися словенською, ваш, е, словенською, якщо ви будете спілкуватися українською мовою, то швидше зрозуміють вас українською, аніж англійською. До прикладу, такі слова, типу як добре або чай, взагалі ідентичні, або добрдан, це добрий день у них, або собота, субота, е, гора – це гора, плажа – пляж, плавання, плавання і так далі. Тобто багато схожих слів з нашими, і це класно. Англійською тут, до речі, теж розмовляють, особливо персонал в ресторанах, в закладах різних. А навіть на базарі деякі бабки розуміють англійську. <laughs> Тому тут ситуація, в принципі, нормальна з цим. Тут могла б бути реклама Київстар, але не сьогодні. Ми купили картку місцевого оператора Телемах і просто поповнюємо її на євро в день користування. Нам цього достатньо, тому що ми працюємо з дому, більше часу в будні ми проводимо вдома, маємо Wi-Fi. Ось, якщо ви хочете підключити місячний тариф, то тоді потрібно укладати договір з оператором. Ми з цим не захотіли гратися, тому ось так от платимо просто в день користування. Стосовно Київстару. Київстар, як, напевно, всі вже знають, зробив можливість підключати українські тарифи і користуватися ними за кордоном, тобто безкоштовно дзвонити в Україну і користуватися інтернетом. Там з інтернетом трошки є якісь трабли, я ще маю їм підтримку писати, він то є, то його немає. А, ну і, звичайно, не на всі країни Європи працюють українські тарифи, там потрібно теж, коли підключаєте, дивитися на список країн, які, на, на які він діє. Номера екстрених служб Словенії, я думаю, що краще нехай будуть під рукою, не знадобляться, але щоб завжди були під рукою, зараз вони з'являться на екрані. Вирішила поділитися своїм досвідом. Ми спробували немало тутешніх закладів, тому що коли роботи багато, то ми їмо не вдома. Почнімо з того, що словенці дуже люблять проводити час в кафешках, і в основному вони замовляють не їжу, а напої. Починається десь година п'ята, четверта, п'ята дня ще, це не вечір, і на столах з'являються пиво, вино, різні коктейлі, і ось так вони проводять час. Їдять вони в закладах харчування рідше. А я зараз розкажу, де можна саме поїсти. А ось класні кав'ярні в Маріборі, і одна, до речі, з них, в якій ми зараз знімаємо це відео, Хай Кофі. Тут дуже смачно роблять напої, каву і дуже-дуже класні круасани, особливо з фісташковим джемом.
Ще хочу порадити суперкласне морозиво. Його виробляють в Маріборі, це місцева мережа. Тут є, здається, три точки в Маріборі. Його роблять на місці, там, де продають, там і роблять. Така сучасна техніка, холодильники, дуже привітний персонал, все чисто. Коротше, просто recommendation, ми <laughs> зловживаємо цим трошки. Я думаю, багато з тих, хто пожив в Європі, позбавився рожевих окулярів і зрозумів, що туризм на тиждень і постійне проживання на довгий період – це різні речі і по-іншому зовсім сприймається країна. І зараз я хочу поділитися деякими незручностями, з якими ми зіштовхнулися. Я не хочу тут негативити і не буду, тому що, перш за все, я дякую за те, що нам надали тимчасовий захист і ми маємо можливість жити в безпеці, але декілька моментів проговорю. Стосовно держструктур. Працюють тут так само повільно, як і у нас, можливо, в деяких випадках навіть повільніше. Тобто адміністрація, поліція, лікарні, банки ідеалізувати не потрібно. Друга така суттєва незручність, це дуже незвично, до цього часу не звикла, магазини по неділям не працюють, а в суботу у деяких скорочений день. Тому такими продуктами типу вода потрібно записатися завчасно. Переважна більшість ресторанів, кафе теж в неділю закрита. Наступне, немає багато вільного Wi-Fi, як у нас ти йдеш і можеш будь-де підключитися до безкоштовного Wi-Fi. І більшість мереж у кав'ярнях закриті, потрібно просити пароль. Наступне, якщо вам треба до лікаря, у вас там, не знаю, в спині закололо, і ви думаєте, що раненько прийдете і дочекаєте своєї черги, вас приймуть в той же день, то ви помиляєтеся. Якщо у вас ситуація не критична, то вам потрібно записуватися і чекати декілька тижнів, а то і місяців, в залежності, напевно, від міста, від лікарні і так далі. В приватних лікарнях буде швидше, не факт, що в той самий день, але швидше, але дорожче, набагато дорожче. Ну і, звичайно, це така незручність, важко знайти житло, от саме конкретно в Словенії, через те, що країна маленька, пропозицій мало, тому треба розраховувати, що декілька тижнів може на це піти, якщо ви шукаєте щось хороше. Але повторюсь, ми не вдома, дякую, що нас тут прийняли, і на цьому крапка. Старалась відповісти на базові запитання, які виникають в людини, коли вона тільки думає, в яку сторону їй поїхати. В описі також залишу посилання для українців в Словенії, а також на відео про Марібор, місто, в якому ми зупинились, і про словенську природу. На сьогодні це все. Адіо!